У Вашингтоні зараз перебуває міністр економіки та голова Національного банку України. Економічний блок українського уряду завершує роботу з Міжнародним валютним фондом та іншими західними партнерами щодо надання кредитів та підтримки проведення необхідних реформ. Міністр Павло Шеремета обіцяє використати міжнародну допомогу на проведення структурних реформ української економіки.
Ця допомога є на лікування української хвороби, яка у нас вже задавнена, яка у нас вже хронічна, і це є залежність, по суті, подвійна залежність від дефіциту. З однієї сторони фіскальний дефіцит, з іншої торгівельний дефіцит. І це тому, що вже декілька десятиліть, а особливо останні 4 роки, економічна політика, яка була, вона не працювала. Вона призвела, власне кажучи, до цих сумних результатів, які у нас є. Там потрібно повністю розвертати економічну політику, що, власне кажучи, що ми робимо. Перші такі непопулярні важкі кроки вже здійснені по скороченню дефіциту державного бюджету. Зараз нам потрібно запустити нові двигуни економіки, малий і середній бізнес в першу чергу. Для цього потрібно зробити дерегуляцію, тому що бізнес є занадто зарегульований в країні. І, знову ж таки, ми вдячні і міжнародним фінансовим організаціям, і уряду Сполучених Штатів Америки за підтримку в цьому складному процесі.
Українська економіка відновиться лише тоді, коли великі виробники вийдуть на інші міжнародні ринки, окрім російського, а всередині країни будуть полегшені умови для ведення бізнесу. Павло Шеремета обіцяє саме на цих двох напрямках сконцентрувати свою увагу на посаді міністра.
Ми дивимося на інші країни, які є в першій десятці легкості ведення бізнесу, ми вчимося багато у них. Я більше ніж 3 роки мав честь консультувати одну з таких країн, Малайзія, вона є номер 6 в цьому списку. І отам ця ідея, яка мені дуже подобається, про відкриття реєстрацію, не дозвіл. Це дуже важливо також, ви, напевно, знаєте, я заборонив в міністерстві використання словосполучення «дозвільна система». Ми не дозволяємо. Держава, хто вона така, щоб вона дозволяла? Держава реєструє. І це треба робити в онлайні, і це треба робити за годину. Акціонерні товариства в Малайзії реєструються за день. Ось де знаходяться наші друзі, партнери, конкуренти. І відповідно, що якщо ми не запропонуємо подібний режим функціонування підприємств, вони будуть втікати в інші країни, і відповідно в нас і далі не буде росту, тобто ми не можемо собі цього дозволити.
Голова Національного банку України Степан Кубів каже, що програма МВФ допоможе зміцнити українську банківську систему, а це разом з іншими факторами знизить курс гривні. Попередню валютну політику уряду Кубів називає неправильною.
Після отримання траншу від Міжнародного валютного фонду, міжнародних інституцій, Європейського банку реконструкції і розвитку, курс буде фундаментального характеру, він буде абсолютно сприйнятий і ринком, і в цілому громадянами України. Коли забрати складову спекулятивного характеру, то курс буде набагато нижчий, він буде носити фундаментальний характер, який буде приємлений для цього рівня інфляції, для тих перетворень, які проводить сьогодні Україна. І саме ці перетворення кожному з нас, особливо для майбутніх поколінь, дають надійний фундамент якісного життя людей.